Всім привітики! Мене звати Катя, я вітаю вас на моєму каналі і безпосередньо на цьому відео. Сьогодні я хочу розібрати супер важливу тему як для багатьох, так і для мене безпосередньо, адже мене торкнулася проблема безпричинного набору ваги абсолютно на рівному місці. В червні двадцять четвертого року, тобто в минулому році, так як це відео я записую в серпні двадцять п'ятого, коли можна сказати, що ця історія вже завершена, саме в червні двадцять четвертого року я почала набирати вагу. Я не розуміла, що відбувається, але ті набряки, які були на моєму тілі, на моєму обличчі, вони просто зводили мене з розуму, і я не могла дивитися на себе в дзеркало. Сьогодні я можу впевнено сказати, що нарешті ця історія завершилася. Я перемогла і повернулася до нормального свого стану, і на сьогоднішній день я важу приблизно п'ятдесят п'ять кілограм сімсот п'ятдесят. При тому, що на піці, коли я знаходилася в максимальній своїй вазі, вона доходила до шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох кілограмів, при тому, що мій зріст метр шістдесят чотири. Тобто ви можете уявити, в якому стані і якості було моє тіло. І саме сьогодні я хочу розібрати повністю цей шлях, адже я знаю, яка велика кількість дівчат, яка велика кількість жінок абсолютно різного віку може стикатися і щодня стикається з цією проблемою, і, можливо, комусь з вас мій досвід буде корисним. Я хочу почати з того, що ніколи в житті у мене не було проблем з вагою. Я була тією самою відьмою, яка могла їсти бутерброди о дванадцятій ночі, яка могла не слідкувати і абсолютно не заморачуватися над харчуванням, над алкоголем, над вуглеводами, над жирами. Я не рахувала калорії ніколи в житті. Ладно, я збрехала. Один раз я рахувала калорії по приколу, коли я думала, що мені треба схуднути. Хоча зараз же, передивляючись фотографії з того періоду, я розумію, що це просто було якось мені навіяно, і чомусь я вирішила, що я товста. Ну, я думаю, що всі ми це переживали. Коротше, я завжди була в непоганій формі. Так, я могла набрати вагу десь сезонно, тобто восени, коли ми починаємо сидіти більше вдома, кутатися, на вулиці холодно, і нам просто хочеться якось природньо більше <laughs> їсти, набирати жирок на зиму. Взимку я могла трошечки мати щічки, бачка, але воно завжди все покидало мене навесні, і я знову була в нормальній формі. В дитинстві я була дрищом, я була отакою от паличкою, потім в підлітковому віці, та й зараз я була просто нормальною. В червні двадцять четвертого року я помітила, що я не влажу в шорти з попереднього сезону. Ті самі шорти розміру ес, які ще минулим літом, двадцять третім, на мені висіли, вони просто на мене не налізли. Тоді я почала аналізувати взагалі свою харчову поведінку, міркувати, що, можливо, змінилося.
Так, був стрес, в мене були переживання, але я думаю, що в кожного з нас, починаючи з двадцять другого року, цей стрес стабільно присутній у нашому житті. І тому я була максимально здивована, коли не знайшла якоїсь вагомої причини, чому ж я надулася як бочка, чому я не влажу в шорти розміру S. І тоді мені довелося піти в магазин і свідомо перший раз в своєму житті придбати шорти розміру М просто для того, щоб мені було комфортно ходити в шортах, які не перетягують мені отут живіт, які не збираються <laughs> і не зажимають мої ляшки просто тому, що я була як бочка. Тоді ж я звернулася до лікарки, до ендокринолога, тому що мені здалося, що саме тут може критися проблема, і загалом я давно вже планувала поход до цього спеціаліста. Вона мене відправила на аналізи, і саме з липня двадцять четвертого року почалась моя епопея майже на рік, коли я кожного місяця ходила і здавала різноманітні аналізи. Про це ми поговоримо трошечки далі. Загалом, вже коли ми будемо підходити до розв'язки цієї історії і до цієї лікарки-ендокринолога ми також повернемося. Приблизно в той самий час, коли я вже займалася з ендокринологом і ми запустили оцей процес досліджень, я звернулася до лікаря-невролога, тому що в мене були проблеми зі сном, загалом, як і все своє життя, я страждаю від збитого режиму, але тоді я вирішила, що пора. Пора розібратися вже з цією темою, пора нарешті спати, як всі нормальні люди, там, з десятої до сьомої. І тому я звернулася до невролога, і мені хотілося якось медикаментозно розібратися з цим. І через місяць, тобто в нас були такі а, різноманітні дослідження, писала щоденники, робила різні вправи, ніфіга мені не допомагало налагодити режим, але сьогодні ми про це не будемо так детально говорити. І врешті в серпні двадцять четвертого року я починаю прийом антидепресантів. Це також важливий момент, як вже потім я дізналася і зрозуміла. Проте зараз хтось вас вже може починати набирати коментар, що так, всі ж на антидепресантах набирають, а як ти не знала, а чому ти не дослідила це питання? І я одразу хочу вам сказати, побережіть, будь ласка, свої сили і не треба витрачати їх на набор тексту на клавіатурі, тому що набір ваги в мене почався ще за два місяці до того моменту, коли я прийняла першу пігулку антидепресантів. Тому поки що ми не робимо певних висновків і йдемо далі. В дослідженні з ендокринологом ми знайшли певні дефіцити, і тоді, влітку двадцять четвертого року, вона мені прописала прийом вітаміна Д якимись ударними дозами, тому що в мене був дефіцит вітаміна Д. І ми домовилися, що через кілька місяців я прийду до неї, і ми будемо робити повторно аналізи і дивитися, як змінилися абсолютно всі показники, тому що, на її думку, можливо, саме дефіцит вітаміну Д, міг спричинити оцю затримку ваги, набряки і так далі, тому що певні показники могли би за ним підтягнутися. Я в цьому питанні взагалі людина не прошарена. Я не знаю, як називаються різноманітні діагнози, я не тривожна, я не заморочена. Мені як сказав лікар, якому я загалом довіряю, я таки робила. І сподівалася, що зараз я проп'ю оцими ударними дозами вітамін Д, і мені стане краще, і моя вага почне скидатися. Спойлер, так не сталося. У вересні двадцять четвертого року, коли я вже знаходилася в якомусь депресивному стані через стан мого тіла, тому що ніякі спідниці, ніякі улюблені речі на мене не налазили. Моє обличчя, воно виглядало так, як не виглядало в гірші часи моїх тусовок і алкогольних запоїв. Я виглядала як людина, яка п'є кожного дня, причому з самого ранку. Я була така отекша, така набрякша. Я думаю, що е, десь тут будуть з'являтися різноманітні фотографії, відео з різних періодів. І це дійсно давило на мене, при тому, що я завжди була спортивною, я завжди займалася спортом, особливо влітку, коли майже кожного дня я катаюся на велосипеді по двадцять, по тридцять кілометрів, але я не бачила взагалі ніякого впливу від тих дій, що я роблю, на моє тіло. Тоді, в середині вересня, я поїхала і придбала ваги, тому що в мене тоді не було вагів, не було такої потреби, я була щасливою людиною, мені не треба було зважуватися з надією, що я побачу там на сто грам меншу вагу. І коли я встала на ті ваги, я, ребята, ахуєла, тому що там я побачила точно не той показник, на який я розраховувала. Я думала, що ну там максимум п'ятдесят вісім буде, максимум п'ятдесят дев'ять, тому що в мене були моменти, коли я доходила до цієї ваги, але переважно взимку, і я сподівалася, що буде приблизно так само. Але там на мене чекав не дуже приємний і неочікуваний сюрприз у вигляді шістдесяти двох кілограмів. І в результаті в вересні я дійшла ще до максимальної своєї ваги, десь шістдесят три, це було шістдесят три з половиною. Тобто я була як бочка, і так само я себе і відчувала. Паралельно знижалася моя витривалість, хоча я знаю свою форму, свої можливості, і я знаю, наскільки довго я можу займатися спортом от на якомусь у цьому внутрішньому двигуні, навіть коли я вже відчуваю, що я вже все, я вже видихлась, я можу ще певний час пропрацювати. Коли в жовтні я пішла на двогодинний турнір по паделу і відчула, що в мене немає сил вже після першої гри з двох годин, і з мене тече, я вся червона, це взагалі не типово для мене.
Я знову подумала, що треба повертатися до вирішення цього питання, але якось тоді в мене так закрутилося, було доволі багато справ, було доволі багато витрат, тому я не прийшла до ендокринолога в той час, на який ми домовлялися. І потрапила до неї аж в грудні. І тут, насправді, ми вже з вами підбираємося до розв'язки цієї всієї історії. І зараз у нас вже буде з'являтися значно більша кількість відомих складових, з яких потім в результаті ми складемо загальний пазлік. В грудні двадцять четвертого року я повторно здаю аналізи на щитовідку, на вітамін Д і ще отакий велетенський список. Я навіть не хочу рахувати, скільки грошей в мене пішло за цей час на лікарів, <laughs> на аналізи, на якісь дослідження. Ну, це страшно, але результат, який я зараз маю, він точно того вартий. Я рада, що не склала ручки на самому початку і все ж таки довела цю справу до кінця, тому що якби не було зроблено стільки дій, не було б і нормального тіла, без набряків, в гарному стані, в класній формі, так само витривале. Але повертаємося в грудень двадцять четвертого року. Приходять аналізи хуйові, я на них дивлюся ще до консультації, і тоді я думала, що я вмираю. Що з такими аналізами, з такими показниками люди просто не живуть. Але коли ми вийшли на консультацію з цією лікаркою, я не буду давати контакти, не буду лишати, тому що в мене залишилося дуже багато питань до цього спеціаліста, до кваліфікації цієї людини, але, ну, вже як є. Ми виходимо з нею на консультацію, і вона мені ставить діагноз Хашимото або тиреоїдит. Я не дуже сильна <laughs> в цій всій термінології, тому не буду більше розповідати детальніше про цю хворобу. Хто знає, той знає, кому цікаво, той може загуглити, але я не лікар, не консультант, і в мене немає спеціальної освіти для того, щоб якось передавати цю інформацію або, можливо, комусь допомагати. Вона мені ставить цей діагноз і начебто логічно прописати мені якесь лікування, тому що тоді я вже знаходилася просто в розпачі, я не могла на себе дивитися, і це, звісно, що дуже сильно впливало на якість мого життя, на моє самопочуття. І коли я в неї запитала, які мої подальші кроки, бо я готова була на все абсолютно, на будь-які <laughs> операції, на будь-які медикаменти. У мене немає такого, що я просто буду пити БАДи, не знаю, пити водичку, трави. Ні, я готова пити ліки, я не проти. Але вона мені сказала, що для того, щоб мені повернутися до нормального стану і повернути те тіло, яке я мала, мені просто потрібно витримувати дефіцит калорій, який я вже до цього пробувала тримати, і в мене нічого не виходило, і я відчувала, що я просто розвиваю в собі розстройство харчової поведінки, бо постійно думала про їжу, що мені можна, що мені не можна, калорії, оце все, баланс. Я була тоді, якщо чесно, дуже здивована, бо дві поради, які я отримала, це дефіцит калорій І продовжувати пити вітамін Д. Але знову ж таки, тоді, за рахунок того, що начебто це людина кваліфікована, я, хоча і скептично, я кілька разів перепитала, але я повірила. Я повірила і пішла пити вітамін Д. Проте, коли через два місяці нічого не змінилося, я роблю купу зусиль, я ходжу в залу, я займаюся йогою, я позитивно мислю, якщо це важливо, я п'ю по три літри води в день, просто тому що я люблю воду. Я рухаюся, я активна, я не їм хліб. А це важливо для мене, бо я дуже люблю хліб. І нічого не змінюється, от стоїть та вага і все. І чим більше зусиль я робила, тим сильніше вона підіймалася. Тоді я поміркувала, що було б непогано відправитися до іншого спеціаліста і отримати альтернативний погляд. Тоді якраз підходив термін, що вже пора було піти до гінеколога, і я знайшла лікарку, мені порекомендували, яка є спеціалістом, гінекологом, ендокринологом. І я така, ну, в цілому надії в мене небагато, тому що загалом мені вже не допомогли, але я піду і розкажу цю всю історію, може, з її боку будуть якісь рекомендації, якісь настанови, і вона мені зможе допомогти. В наступні два місяці я продовжувала як по розкладу ходити до лабораторії на районі, і мені здавалося, що в певний мій візит мені видадуть грамоту якогось почетного клієнта, який буде описано, яка я молодчинка, що так піклуюсь про своє здоров'я. А я відчувала в той момент, що мої сили і натхнення на цю всю справу, вони підходять к кінцю. І тут ми також згадуємо, що весь цей час, починаючи з серпня двадцять четвертого року по квітень, я приймаю антидепресанти для сну. В певний момент оцих всіх досліджень різноманітних я усвідомлюю, що, можливо, і антидепресанти можуть також впливати на утримку ваги, на набряки. Про інші побочки я не буду говорити, бо це зараз трошки не в тему, ми говоримо безпосередньо про тіло. І загалом я вже тоді відчувала, що режим налагоджено, і я пила такий препарат, який не потрібно пити там рік-два для того, щоб вже закріпився ефект. Я зв'язалася з тією спеціалісткою, яка вела оцю безпосередню справу, і ми з нею приймаємо рішення, що все, я закінчую прийом, і на вихід з цієї терапії в мене також пішло два місяці, і останню пігулку антидепресантів я випила десь там в квітні. Приблизно в той самий час ми зі спеціалісткою, гінекологом-ендокринологом завершуємо цикл досліджень, і вона відкинула абсолютно всі потенційно інші захворювання і діагнози, які я могла би ще мати. І вона мені призначила пити гормон, тому що знову у мене були дуже хуйові показники по моїй щитовідці. Зрозуміло, що їй потрібна підтримка.
Якщо вона в мене вже хвора, а Хашимото – це хронічне захворювання, його неможливо вилікувати, тобто тепер все своє життя я буду знаходитися в його компанії. Зрозуміло, що моя щитовідна, вона не може самостійно з цим впоратися. І потрібно штучно створювати комфортні для неї умови, щоб вона отак не виходила, так би мовити, за межі і не створювала мені дискомфорт у житті. Спочатку я поставилася доволі скептично до цього питання, тому що ну це звучить типу гормон, який треба пити все своє життя. Проте врешті вирішила погодитися, тому що я вже просто не вивозила це все. Не було в мене ні внутрішнього ресурсу, мені не хотілося витрачати гроші далі на ці всі дослідження. Я просто хотіла жити в нормальному тілі. І тоді фактично я вже так, знаєте, з невірою трошечки, але погодилася. І яким насправді було моє здивування, коли в перший же тиждень прийому гормону, я теж не буду називати назву, нікого не призиваю займатися самолікуванням, тому що в когось це спрацювало, це так не працює, любі друзі. Яке було моє здивування, коли вже в перший тиждень я почала відчувати бажання жити. Я прокидалася зранку і я відчувала легкість, я відчувала, що я прокидаюся з посмішкою. І тут я хочу також наголосити на тому, що оці моменти по таймінгу, коли я перестала пити антидепресанти і почала пити гормон, вони приблизно дотичні. Тобто в мене закінчився один цикл і почався інший. І я думаю, і по своєму стану я суджу, що гормон міг також посприяти покращенню мого стану і нормалізації його після курсу антидепресантів. Вже чотири місяці я приймаю цей препарат, і що хочу сказати, що це було абсолютно правильне і краще рішення для мого випадку, і я не маю сумнівів, що, скоріш за все, моє тіло повернулося б до нормального стану більш-менш після того, як я завершила курс антидепресантів, тому що дійсно вони також сприяли сповільненню мого метаболізму, обміну речовин і затримці ваги. Але ми не забуваємо про те, що я почала набирати до того, як я почала пити антидепресанти. Тобто тут п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, за рахунок того, що я все така активна сама по собі, в мене завершився курс антидепресантів, то і щитовідці було б легше. Проте я в цьому вже не можу бути впевненою. І зараз я думаю тільки про те, що я молодець, що не зупинилася, що не здалася, що дійшла і довела цю справу до кінця. Адже те, що ви бачите зараз, те, що ви можете бачити скули на моєму обличчі, на фотографіях, ви можете бачити, як змінилося моє тіло, це все виключно через те, що цілий бляха рік я не зупинялась. Я страждала, Я десь брала паузу, я опускала руки на якісь моменти, я не сприймала себе взагалі. Я дивилася в дзеркало і я думала, хто це? Чому моє тіло набрякше? Чому воно таке? Чому обличчя моє, як сорокалітньої жінки? Це ж не я. І це взагалі не б'ється з тим, як я хочу себе відчувати, яка я всередині і так далі. Зараз, знаходячись у вазі п'ятдесят п'ять і сім, ну і сімсот грам, я хочу звернутися до кожної дівчини, яка, можливо, зараз знаходиться на самому початку цього шляху, яка тільки-тільки починає помічати, і які б причини у вас не були, чи то, можливо, вам дійсно треба скоригувати харчування, бо велика кількість людей просто починає скидати через те, що вона коригує харчування, додає більш руху і активності в своє життя, і процес запускається. Але також, можливо, треба приділити трошечки більше часу, послухати і дослухатися до себе, і зрозуміти, чи дійсно причина в тому, що ви, може, їсте якусь шкідливу їжу і не рухаєтеся взагалі, і треба додати мінімальну активність і все піде. Або, можливо, причина десь зарита значно глибше і треба приділити більше часу, більше енергії, більше якогось ресурсу і фінансового, на жаль, в тому числі, для того, щоб з цим розібратися. В будь-якому разі я не ставлю діагнозів, я не та людина, яка зможе вам допомогти в вирішенні цієї проблеми, але я можу вам допомогти тільки з тим, щоб не опускати руки, щоб створити собі власну силу волі і дисципліну для того, щоб не злитися з цього шляху і довести його до кінця. Тому що я знаю, як це складно. Я знаю, як хочеться це все покинути. Але пам'ятайте, якщо ви покинете це зараз, то через п'ять, через десять, через двадцять років вам буде значно складніше вирішити це питання. Тому, любі мої дівчата, я підтримую, обіймаю абсолютно кожну з вас, кожну дівчину, яка, можливо, переживає, переживала щось подібне. Я з вами і я вірю в те, що якщо ви будете прикладати до цього зусилля, якщо ви не будете зупинятися, кидати, забивати на це, ви будете продовжувати такими малесенькими кроками рухатися в цьому напрямку, все у вас вийде, все вдасться, і врешті колись, через місяць, через півроку, через рік, ви побачите у відображенні своє тіло мрії, або принаймні те тіло, яке ви мали раніше. Так само, як і в мене, пішов на це цілий рік, навіть трошечки більше, до моменту, коли я не відчула себе впевнено і не поставила оцю зелену галочку навпроти своєї великої задачі, бажання, мрії і мети повернутися до нормального стану і схуднути. Ще раз хочу вам побажати успіхів, наснаги в цій справі. Якщо вам потрібна допомога Саме в дисциплінуванні цього процесу є під цим відео мій контакт, ви можете написати мені, в мене є різноманітні програми, марафони, ми можемо працювати в індивідуальному форматі, і я буду вам допомагати рухатися саме в напрямку вирішення цієї проблеми або якихось інших, над чим ви хочете попрацювати. Тож, дівчата, я вас міцно обіймаю і вірю, що в кожної з вас все вдасться.